Друзі, всім привіт! Сьогодні знову у нас риболовля. Приїхав знову на те саме місце, де я минулого разу ловив. І будемо зараз розкладатися і пробувати щось ловити. Не знаю, як сьогодні буде з кльовом. Сьогодні у нас так вітряно. Плюс те, що в річці вода впала трохи. Тож не знаю, як воно. Розкладаємо вудки. Начебто і час є, але все одно хочеться трішки швидше, щоб, можливо, хоч когось впіймати. Якщо, звичайно, сьогодні буде клюв, я ж говорю, дуже вітряно, так прям не дуже з погодкою. Але все одно будемо дивитися. Можливо, кого і вловимо. Так, не дивлячись на це все діло, зараз буду закормлюватися. Ось взяв таку прикормочку одну, лящ плотва і карась чесничок. Зараз будемо заготовлювати це все і закормлюватися. Вітріще просто жесть. Але клювання йдуть. Ну, не мав вам що показати. Витягнув дві штучки невеличкі, дві плотвички, і був гарний сход карася, він прям випригнув з води, так узяв проводочку, бо я тільки закинув вудку, не спів навіть опуститися дно, як уже було клювання, і він просто вилетів. Потім ще пару непоганих плотвичок злив. Чомусь не засіклися добре. То якось так. Так, друзі, ось одну ось таку впіймав. Ну, хай буде на живчика вона у мене. Закинув ось там збоку на живчика. Можливо, яка щучка уфата. Так, і будемо зараз закормлювати місце. Так. Ось так. Оп. Якраз, думаю, саме нормально буде. Туди закинемося. І, можливо, рибка до нас підійде. Якось так. Тепер залишається лише чекати. О, друзі, дивіться, якого узяв. Довго він стояв, стояв і ось такого карася був прихватив. Хоч він мені й поспутував усе це діло. Ось одна вудка, друга ось вже. Але нічого, такий гарний взяв карасик. Тож Ось так. Ну, гарненький, що я можу сказати. Гарний. Це вже другий у мене. Одного я злив, а цей все ж таки клюнув і я його взяв, витягнув, так що продовжуємо рибалити. Так, ну цього зараз ми вкинемо в садок і хай тут плаває. Такий гарненький риб. Друзі, ще одного вальну. Не встиг засняти покльовку, так як він вилетів просто. Ну, невеличкий, цей поменший, але все одно узяв. Так, давай, ходи сюди. Оп. Би ще не так вітряно було. Було б зовсім добре. Опа. Давай, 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 іди сюди. О. Все. Іди сюди. Ось, ну, цей, цей трішки поменшенький взяв. Але виклав з такою чисто карасиною покльовочкою. Виклав це все діло і все. І ух, ще хоче втікти. Поки я вам знімаю. Ну, якось так. Ну, це шершавенький такий, з такими. Сьогодні такі колючки там. Шершавенький. Так, ладно, звільняємо його, вкидаємо в садок. Друзі, ще одна риба клюнула в мене. Думав карасик, але взяла гарно. Гарна плотвичка взяла. Така досить непогана. Така непогана. Червоноока.
Коротше, друзі, просидів уже хто зна скільки часу. Клювання є, але дуже-дуже мляво. І, ну, зовсім так поганенько клює, було кілька сходів. І, в принципі, все. Але нічого, не здаємось, чекаємо на рибку на свою.
Так, зараз треба трішки перезакинути. Оп. Бо багато клювань іде, але рибка опариш збиває.
Сьогодні зовсім мляво клює, ну нічого. Трішки впіймали, рибку бачили, клювання бачили, тож як не єсть відпочили, тому, думаю, рибалочка наша вдалася сьогодні. Як би не було, але кілька рибок я впіймав за сьогодні. Ух ти! Клює, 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 клює. І тяне, і тяне. Опа! Друзі, плотвичка. Нічого собі. А ні, навіть, це навіть не плотва, це був. Це була у нас червонопірка, мабуть. Так, да-да-да. Вона сама. Ось така. Ось така гарна краснопірочка взяла. Ось вона така, з таким великим ротом. Гарненька червона, червона така. Друзі, не вспів навіть так нормально закинути, тільки впала наживочка в воду і зразу взяла непогана плотвичка. Прям така, прям ось така гарненька, ладошечна. Трішки тільки що зачепився, ось обірвався. Зараз буду прив'язувати новий крючечок, будемо закидати. Ще трішки, мабуть, з півгодинки я посидю половлю, а потім... О, друзі, друзі, клювання, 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 клювання. І що? О, зійшов хтось. Хтось зійшов. Друзі, якщо зараз витягну, блін, неждано негадано взяв карасямба і досить-досить непоганий. Головне його зараз підтягнути сюди. Так неожиданно він взяв, якщо чесно. Оп. Есть. Мабуть, есть. Оп. Есть, ще один взяв. Ще один такий риб взяв. Ну, також хороший кругленький такий. Ну, все, перев'язуємося, закидаємося. Ще півгодинки в мене часу є. М? Хто до нас в гості пливе?
Поки ще, правда, не довів його. Нормально так він. Усівся, ну хороший. Прям хороший, дивіться, чорний який. Оп. Ну, паркуємося. Паркуємося, паркуємося. Опа. Ну, це, мабуть, сьогодні самий крупніший у мене. Більш за все, що це був самий-самий здоровий сьогодні. Прям, да, навіть більше, чим, чим ладоха в мене. І круглий який. Більший. Більший, дивіться, до пальців, більше, ніж ладошка. Мабуть, такий, як минулого разу. А може навіть і більший, крупніший. Ну такий прям. Прям ух. Гарний карась самба. Це що творить. Надвечір почало прокльовуватися. Сонце зайшло, погода така похмура зробилася і ось такі гарні лапті почали брати.
Так, друзі, закінчив я вже свою рибалку, вже зібрав снасті. Тож будемо дивитися, що сьогодні впіймали. Ось якось так беремо. Ну, небагато, але таких пару карасиків там зачетних є. Такі гарненькі. Так, зараз ми їх переложимо сюди, в баканчик. Гарно сьогодні попалися рибки небагато, але, але рибка була. Ось вони, ну, такі гарні ж. Гарні. Оце, мабуть, найбільший. Так, найбільший карасямбік і кілька червонопірок і кілька плотвичок ще було. Тож, якось так. Гарні такі карасямбіки. Так, друзі, будемо вже завершувати, зібрався. Кому подобається моє відео, ставте лайк, підписуйтесь на каналчик і до наступної риболовлі.